Так, трохи прозівав, от, і почав писати тепер rename unit main form. Unit main form. Так, py. Так. Ну і, значить, що ми тут будемо робити? Так, бачите, змінилася трошки в main py картинка. От, єдине, що тут він тепер його знаходить. Це unit main form, але он тут сіреньким clock. Там немає ніякого clock, звичайно, яке ми будемо робити. Так, ну, подивимося, як ми там називали чи не називали той наш віджит. Він GraphicsView просто називався. Ну, хай називається GraphicsView. От. Ну і давайте, давайте робити щось. Давайте в Unit Main Form. Ну і почнемо з імпортів. Давайте from PySide шість, PySide шість, Qt widgets, widgets, import QMain Window нам знадобиться, безумовно. QMain Window, раз. Далі, що нам знадобиться? QGraphicsView, звичайно. Graphics View тут є воно поблизу, щоб я не набирав довго. Давайте я буду набирати. Не бачу. QGraphics View є. Що нам ще? Значить, у нас малюночки самі розміщуються, будуть в QGraphicsView, ну, будуть розміщуватися на сцену. Для цього є QGraphics сцени. QGraphics сцена. Ну і самі малюночки нарешті, ну, це, значить, QGraphics Pixmap Item. QGraphics Graphics. Є воно тут поблизу чи нема? Нема. Graphics. Pixmap. Pixmap. Graphic Patch Item. Ну, доведеться набирати. Pix. От, Pixmap Item. От тепер воно знайшлось. Так, ну, ну, поки що, мабуть, хватить. Не з- Там поки що не придумав, що там потрібно ще буде. Тому давайте залишимо. Значить, що нам потрібно? Значить, із ем, цього PySide шість ядра Qt Core. Імпортуємо все. Імпорт зірочка. І з цього from PySide шість. Що там, K T G U I T U I теж все імпортуємо. Імпорт. О, все, зірочка. Так, це годинник. Для роботи, значить, з часом нам бібліотечка знадобиться DateTime. Там ми будемо брати поточний час. Значить, date might, date time. Date time. Є таке діло. Ну і скоріше у нас можуть бути перетворення на всяк випадок Math. На всяк випадок Math, можливо, і не знадобиться. Так. Клас. Там у нас clock був, значить, значить клас clock. Клас clock. І поїхали конструктор. Ну, конструктор завжди два підкреслення, init, знову два підкреслення. От, і self напишемо. Так, є таке діло. Ну і давайте зробимо вікно. Self window. Робимо поле. Ну, тут робиться ось таким от чином. Ви просто оголошуєте змінну, і це, значить, призводить до того, що у нас з'являється змінна класу. Значить, і тут у нас відразу оголошення і його ініціалізація. Тобто ми його тут створюємо QMain Window. І за той нашої бібліотечки, котра в імпорті стоїть саме перша.
Так, ну це конструктор. От Window у нас є. Тепер, що нам, нам потрібно? Значить, давайте self поле зробимо U I. U I. Так, U I, і це у нас буде U I main window. U I повинна бути main window. Чого у нас немає? Не бачимо ми поки що його. Мабуть, то, що ми його не імпортували. Main window. Так. Давайте зробимо наш імпорт. Значить, у нас він як там називався? Main form py, да? І давайте main form, значить, імпортуємо наш клас вікна. Отой. U I main window. Так, є така штука. Що, що, щось не співпадає. U I, а як? Ага, ось тут воно так от. U I main window. Все. Тепер все знайшлося. Так, сім сорок є. Ну і давайте зробимо, значить, в наше вікно, значить, із U I нашого методом setup U I, U I, значить, розмістимо в self window всю нашу розмітку. Self window. Ось таким чином. Тобто ми тут вже, значить, сформували наше вікно, і там є наша Graphics View, котре ми будемо використовувати. Що у нас з часом? Ну, я, мабуть, зупиню і, значить, нову частину почну.